Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. На кінець я сьогодні купив. Не запий челендж, не запий челендж. Я люблю пити і я не зап'ю челендж. Не запий челендж, не запий челендж. Якщо не хочу покарання, не запий челендж. Коротше, я вирішив піти не в той магазин, де я бачив ці грінки. Там або хрін, або холодець з хріном, або з гірчицею. Я не пам'ятаю, що я вже тоді перший раз бачив. Здається, я бачив ці ковбаски з гірчицею. І були там інші сухарики, але то сухарики, це є грінки житньо-пшеничні, а то були сухарики такі білі. То вони були холодець з хріном, а це у нас грінки. А то були грінки у тому магазині, але не пам'ятаю, чи холодець з хріном, чи хрін, чи бекон з хріном було теж. Але хрін це не особо гостре, а от гірчиця, подумав, буде більш гостріша, тому я сьогодні взяв гірчицю, а наберете уже під цим відео 140, і ми вже візьмемо коментарі, ми вже візьмемо з вами там уже чи хрін з бекон там, чи холодець з хріном, чи бекон з хреном, подивимося. Тому такі справи, народ. Що ж, поїхали. Як то то? Я ну зараз подивимося, як я там в тій заставці казав. Була заставка, не було? Коротше, поїхали. Не запий челендж, не запий челендж. Сьогодні я буду їсти грінки житньо-пшеничні зі смаком ковбаски з гірчицею і попробую не запити iFresh зі смаком апельсина, сина, сина. Тому давайте подивіться такий лайфхак. Сьогодні, якщо я з'їм ці всі грінки і не зап'ю, то на завтра буде оцей напій на 7 той во, березня. Тому ось такий лайфхак. Тому якщо я виграю, то буде завтра, ну, не треба йти завтра в магазин, додатковий контент. І так зранку знімаю, так що я буду в плюсі. Добре, і давайте подивимося зараз на покарання. Ось таке покарання. <laughs> Зараз, якщо я не зап'ю. Якщо я зап'ю, <laughs> ой, переплутав. Якщо я зап'ю, буде у нас, значить, це від борща, це від квітків. Коротше, треба виграти. Надіюся, я знову переможу сьогодні. Тому такі справи, друзі. Поїхали читати ваші чудові коментарі. Давайте спочатку подивимося на Не запий челендж. Що ви там мене порадували? Так. Давайте зайдемо. І будемо читати ваші коментарі вже під вчорашнім відео. Так. І так, бачите, остання частина, сьогодні сьома частина, 135. Дуже дякую, що лишили. Добре, друзі, читати не будемо. Круто, круто, типу, победил, жду следующую часть, сьому часть, не запий челендж. Вже знімаємо, друзі, давайте швиденько пройдемося по цих коментарів, бо то вже трохи пізненько, і будемо зараз знімати грінки. Так, поїхали. Так, 47 коментарів, молодці, що залишили. Поїхали. Ура, нова реакція, ура. Очень аппетитные котлеты. Дякую, що зацінив. Наверное, твоим подписчикам постоянно тебя смотрят в любое время. Ну, правда? Дуже апетитно виглядає, дуже дякую. Так, давай наступної суботи коров'ячі трубочки. Ну, може, якщо ви просите, це перший коментар, то знімемо, так. Маша Думенко, треба було, щоб хтось записав всі серії Бруно Зефіра, тоді би серій не втратилось. Твоя правда, але, на жаль, ніхто, ну, всі По частинах, що змогли, то записали, всіх не записали, тому деякі серії втратились. Не розумію тебе, Розі, давай на саму молочну мілку білий шоколад, хоч в саму молочну. Ну я білий шоколад щось не дуже в дитинстві любив, тепер щось не знаю, дуже він солодкий. Ну добре, візьмемо десь пізніше. Настя дуже добре, чекаю, як ти кудись поїдеш і знімеш влог. Окей, чекаю влог з Івано-Франківськом. Та я тоді шорти познімав, не знаю, якщо би. Не знаю, чи буду знімати, не обіцяю. Жаль, що палички з'їли і з молоком вже не буде. Другим разом. Давай на саму мілку молочний білий шоколад. Другий коментарій, окей. Клоун смешно. Если сама студия Бруно не скинула тебе серии, то, скорее всего, там нету этих серий на сайте. Ну, а може й бути. Може, спеціально продають ці серії на сайті, типу за платний перегляд. Заплатиш, тим будеш отримати всі серії. Треба дивитися, не знаю. Айфон Айфонович, ну так, з картоплею це новинка, це супер новинка. Дуже жалко, що немає паличок з молоком. Ну так вийшло. Блін, я думав, сьогодні буде палички з молоком, ну нічого, другой раз знімеш. Уже треба буде купувати спеціально тоді молоко. Не знаю, чи вийде, подивимося. Ха-ха-ха, розсмішило. Добре, що тебе розсмішило. Ксюша Студенцева, я думала, сьогодні будуть палички з молоком, але вже з'їли, тоді другим разом. Тоді так. Валерій Коваленко, жаль, що YouTube далі лайки не зараховує під відео. Ну, деколи рідкісні, знаєте, моменти буває, що зараховує, так не зараховує. Чекаю на печиво Чіпса Хо, якщо найду. Кого круто, є ще пару нових серій Бруно. Так, але їх неможливо подивитися. Мастер Ломастер, ну поки що неможливо, не знаю, якщо вийде, то подивишся. Ого, є ще 4 нових серій Бруно, ну тоді купи за перегляд серій, якщо вийде. Ну, залежно чи вийде. Якщо вийде купити взагалі, то получиться, не вийде, то не получиться. Треба зайти спочатку на контакти, на посилання на той сайт, щоб так просто я не можу знайти той сайт, тому такі справи. Україна переможе. Ну, може, якщо получиться, можливо, зможеш подивитися і можеш скачати ті серії з сайту, якщо получиться. Якщо получиться, якщо ні, то нічого не вийде. Electronic Boy, там може бути, що на сайті взагалі ти заплатиш за перегляд серії Бруно, а відео може бути недоступні в твоїй країні. Правду кажеш? Що я буду взагалі їхати в іншу країну, не знати, чи буде доступно. Ну і такі варіанти дуже можливі. Клоун смешной. Это круто, что есть еще серия Бруно. Только не знаю, сможете ли купить и посмотреть серию. Та, це загадка. Треба її ще раз. Ну я пробував щось там нічого. Не знаю, треба пробувати, щось вийде. Хоч би, кажу, картинки серії би було, що тебе чекає. Там тупо чорні відео. Взагалі якась брехня, не знаю. Леонович, але домашня їда теж нічим не гірше. Ну, теж будемо знімати ще більше. Чекаю завтра не запий челендж з сухарками, соком, шивчик. Сьогодні у нас iFresh. Мені писали, щоб фанту я знімав, щоб ще щось. Я взяв iFresh напій. Ну і ці грінки. Такі сухарики у нас. Ну, типа грінки. Грінки, житньо, ну не пише, що це сухарики, ну це грінки, так. Чекаю завтра не запий челендж, надіюсь, будуть сухарки. Будуть грінки. Настя Тушенцова, ні, мені не надоїла мілка, вона мені теж подобається, чекаю нові смаки. Радий, що вам подобається, будемо знімати. Так, візьми коровчі трубочки, давно їх не було. Другий коментарій будемо брати. Максим Загребельний. То, виходить, є ще серії Бруно. Не знав, якщо тобі вийде побачити ці серії, покажеш нам на канал.
Покажу у 2030-му, якщо вийде, але не знаю, чи вийде, скоріш всього, не знаю. Коротше, не знаю. Та нічого, домашня їда навіть смачніше за магазинну, тому що частіше знімаю. От тому і буду знімати. Микола Руденко не знав, що є серії Бруно, боулінг і жувальна гумка, або виходить, що. Ні, ну я не знав, що є лише серія боулінг. Ці я знав, що вони існували. Жувальна гумка, там батута, це не знав. Чекай завтра не запий челендж, надіюсь, ти купиш завтра сухарики з хріном. Я купив з гірчицею, бо думаю, це буде найгостріше. Так, давай сухарики не запий челендж, бо чіпси вже були. Чіпси вже реально були. Давай завтра на любі сухарики, а не запий челендж і маленький сік, як того разу. І подивимося, чи ти не зап'єш. Я купив трошки більше, ніж маленький сік і грінки. Ця бутилочка 20 гривень, а ці 20 з чимось. Ну, так вийшло. Ну, подивимося, чи я виграю зараз. Той самий сайт може й тебе надурити, якщо ти заплатиш за перегляд серії. Тому, можливо, і ні. Можливо, і ні. Та Настя Тодорченко, блін, жаль, я думала, на днях буде паличка з молоком. Тоді, можливо, ти ще купиш палички, спеціально їх з молоком з'їш. Треба спеціально купувати. Подивимося, набереться багато коментарів, купимо. Паша Ріто, чіпсів не бери, бо вони вже були, давай сухарики. Я якраз взяв, ну не пишу, це сухарики, я взяв грінки. Масел Мастер, тепер ясно, чому тільки є серія Батут погано знято, тому що ця серія втрачена. Ця серія втрачена, якийсь школяр там у 2014-му зняв. Я у 15-му році залив на Disney Bruno The Great, тепер у 20-му на головний канал, коротше. Так тупо знято, але що є, то є. Не зрозумів. Ну так, краще без кетчупу, без кетчупу. Я бачила це відео, як ти зняв про мультик Бруно. Ну, я ж всі ті відео подивилися. Камера, окей. Лідія Петровська. Я не розумію, навіщо тобі цей мультфільм? Бруно, він дуже простий. Є дуже багато різних цікавих мультфільмів, а тобі тільки цей простий мультик сподобався. Так, він простий, він цікавий. Бруно прикольний виглядає. Ті очі, смішний, коротше, що в нього весь час не виходить, потім раз і все виходить у кінці. Тому він мені не сподобався найбільше з усіх мультфільмів, не знаю. Так. Далі. Паша Рітус, так, давай наступної суботи коров'ячі трубочки. Міняю одну суботу, суботу Мілка, наступної коров'ячі трубочки. Ну, вже просите, третій коментарій. Добре, подивимося, може візьму. Давайте грінки, поїхали їх їсти. І головне, ой, бутилку пустив, не запити. Так, друзі, у мене є iFresh, головне не запити, ставимо її тут бік і відкриваємо грінки. Я <laughs> задовбався гортати ваші коментарі. Прийдеться цього помічника ножика брати. Так. Так. Так, я достав. Поїхали. О, які вони здоровенні. Поїхали. Let's go. Реально гострі. Гострі.
Трохи гострий, може бути запитим. Я думаю, не зап'ю. Так, оцінка. Ну, я не люблю чорний хліб, тому поставлю 6 балів. Не сподобалось. Чи то, що чорний хліб взяв на відео, чи я захочу реально запити. Тут не особо багато, але є. Який чорний хліб. Більше чорні сухарики брати не буду, тільки білі. О. Попробуй зараз це все з'їсти. Хе. І не запити. Хм. Ну, напій набагато апетитніший, ніж сухарики, але вже ці грінки. Мало тої приправи мало. Але хліб чорний треба з'їсти. Ну, пити поки що не хочеться. Ну, більше чорний хліб брати не буду. Не люблю.
Серйозний такий челендж. Попробуй з'їсти все. Ну від цього реально хочеться, може захотітися пити, бо чорний хліб раз, гірчиця два, з сосисками таке. З ковбаски, з ковбасками. Тому таке справа. Не годен проковтнути. Якби випив на мах би глотнув, ага, і потім би відро на голову. Угу. Багато писало, читав під останнім Не Запий челенджем. Блін, знову цей Деніс Френдлі виграв. Коли він уже програє? Вже їм надоїло, що я весь час виграю. Но я піддаватися не збираюся. Я налаштований на перемогу. Так, у мене що? Дивися. Лишаються ці три кусочка. І тут ще, ну багато. Не знаю, чи я зможу це з'їсти, подивимося. Просто може не влізти, розумієте? Дуже великі куски. <coughs> А. Багато. Тут взагалі 5 балів, не смачно.
Я би запив не від того, що я хочу пити, аби проковтнути, але ні, суть не запити. Блін, не годно. А. Я розломлю на маленькі кусочки. Ви нічого не почули. На кусочки розломлю. Щоб було легше <laughs> їсти. Говорить п'яний. Дійсно, маленькими кусочками швидше з'їм. Так само тут. Угу. Постараюся швидше. Б. Б. Забагато впхав. Боль, боль, боль. <laughs> Вау. Капець. Треш контент. Не треба. О, ха-ха. Ні. Ха. Треба більше все не брати.
Фу, глотнув на кінець. Я просто почав пізно зйомку, треба було почати швидше. І не їсти великими кусками. Я їв великими кусками, тому вдавився. Я покришив собі ось такі маленькі кусочки. Я не знаю, якщо зможу це з'їсти, я з'їм. Якщо не зможу, я з'їм тільки це. Подивимося. Коротше, давайте на ще пару хвилин. Коротше, йдемо на перемогу. Ви чули, як мене перше погано було, це капець. Який великий кусок. Я взагалі чорний хліб не люблю, але взяв для відео. Ой, я майже доїдаю. Просто треба всі кусочки розкришити. Ну, зовсім друге діло. А то я впхав в себе великі кусочки і мене рве. Ну, мені недобре стає. Думаю, може, ми ще зможемо все з'їсти. Подивимося. Ще пару хвилин є. Ще лишається ось тільки. Все, лише це і все. Ну тут залишки. Коротше, давайте. Попробуємо це доїсти. Якщо получиться.
Приправи взагалі не чути. Все. Більше я чорні гренки брати не буду. Просто пам'ятаю, що з часником їли, вроді нічого такого, а це видно було щось таке теж. Знаєте себе. Думаю, це як не зап'ю. Хотілося б запити, але ні. Ну, просто щоб проковтнути, а так ні. Особо нічим не пахне. Перша новинка. Яка це новинка? Це риганина, а не новинка. Чипси була каша. Що не хліб? Ну, сирий.
Даємо. Пробуємо. Так, раз глотнув. Другий раз не получается. Ай! Капець. Ех. Оце жах. Все глотнув. Ха. Так, останнє. Все. Все, я переміг. Це було жах. Але ми впорались. Зараз дожую все. От я дурний. Попередній не запий челендж купував квадратний сочок. Міг його не випити на YouTube Short, а лишити на велике відео. На наступний день, бачите? Ну цей раз я скористався. Ми сьогодні перемогли, тому я скористався. Зараз. Доїдаємо. Так. Ну, да, дуже жахливий челендж. Сухарики жахливі, більше брати їх не буду. Чорний хліб ненавижу. Сірий, не буду.
Все. <laughs> Все, я даю. А все, друзі, більше я це брати не буду. Дякую за перегляд. Ми перемогли. На завтра вас чекає iFresh з апельсином. А я з вами прощаюся. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Це жахливо. Це було жахливо. Коротше, дякую, що подивилися. Ледве я це з'їв, більше я це їсти ніколи брати не буду. Тільки білі сухарики. Не приправи нема нормальної і чорний хліб — це жах. Я ставлю тепер 3 бали. Не сподобалось. 3 бали ці сухарики. Все. Всім дякую за перегляд, всім пока. Ой, поїли. Капець, я переміг, друзі. Зато я переміг. Все. Пишіть, що я переміг, бо я переміг. Все. Що, все, це ми їсти більше не буде. Всім пока.